Сторінка 67, параграф 23. Повсякденне життя давнього Єгипту. Міста і села. Як ви знаєте, більшість населення давнього Єгипту становили селяни. Вони мешкали в невеликих поселеннях уздовж Нілу або в оазах. Будинки через нестачу землі та заради безпеки будували щільно один до одного. Деякі поселення розросталися навколо храмів або біля великих тривалих будівництв. Міст у давньому Єгипті було порівняно мало. Це були місця перебування фараонів, релігійні центри, столиці окремих номів, а також міста, що виникли на торгівельних шляхах. Вони приваблювали ремісників і торговців. Великими містами були Мемфіс, Фіви, Амарна, Абідос. У найбільшому з них, Мемфісі, за часів його розквіту проживало близько 20 тисяч осіб. Помешкання простих людей будували із саману. Будинки заможних жителів зазвичай були з більш міцної обпаленої цегли. Вікна в будинках були дуже маленькими лише для доступу повітря. Так захищалися від спеки. Одяг тримали в кошиках, посуд на підставках. Звичайні для нас дерев'яні меблі, такі як ліжка та стільці, особливо зі спинками та підлокітниками, були лише у будинках заможних єгиптян. Одяг. Через постійну спеку жителі давнього Єгипту носили мало одягу, а діти зазвичай обходилися зовсім без нього. Жінки носили прості за кроєм сукні, а чоловіки одяг схожий на спідницю, зав'язаний на талії поясом. Вбрання заможних людей шили з тонкого льону, а простих із грубого, часто набіленого лляного полотна. Заможні люди носили прикраси із золота та коштовного каміння. Через спеку та комах-паразитів єгиптяни голили голову, а зверху надягали перуки. Дітям залишали невелике пасмо волосся, яке називали локон юності. Харчування. Більшість людей у давньому Єгипті споживали просту та одноманітну їжу. Хліб із полби, злакова культура близька до пшениці, кашу, сушену рибу, горох і сочевицю, різні види салату, рослини та цибулю. Також єгиптяни полюбляли виноград та інжир, а мед і фініки використовували як підсолоджувачі. Фінікову пальму привезли з Месопотамії. Заможні люди харчувалися більш різноманітно. До їхнього раціону входили свіжі м'ясо, сири та різні овочі. Джерела повідомляють: давньогрецький історик Геродот про повсякденне життя давніх єгиптян, 5 століття до нашої ери. Єгиптяни встановили звичаї, протилежні до звичаїв інших людей, адже в їхній країні жінки ходять на ринок і займаються дрібною торгівлею, а чоловіки залишаються вдома та тчуть. Причому інші люди тчуть, штовхаючи човник вгору, а єгиптяни штовхають його вниз. Вантажі чоловіки носять на голові, а жінки на плечах. Ніколи в них жінка не може бути жрицею ні бога, ні богині. Але чоловіки можуть бути жерцями богів незалежно від статі бога. Хлопці не мають обов'язку годувати батьків, якщо самі не хочуть цього робити.
Але для дочок це обов'язок навіть попри їхнє бажання. Цікаво знати, у давньому Єгипті жінки, як і чоловіки, могли займатися ремеслом, володіти землею та іншим майном, яке передавали у спадок. Проте жінки не мали права обіймати державні посади. Шлюб у Єгипті укладали на основі договору, за бажанням подружжя могло розлучитися. Традиційно при успадкуванні майна синам залишалася земля, а все інше переходило дочкам.